Як чехи, ми повинні визнати, що завжди упереджено ставилися до українців.
Jako Češi si musíme přiznat, že u nás byly předsudky vůči Ukrajincům vždycky. Tak jako vždycky tady v České republice bylo poměrně dost lidí z Ukrajiny, ale dokud tu byli proto, aby nám, Čechům, stavěli je lidi z Ukrajiny tady tolik, tak
Завжди у Чехії було досить багато людей з України. Але поки вони були тут з метою роботи, вони будували будинки для нас, чехів, прибирали лікарні тощо. Ці упередження не проявлялися. Хоча, так, завжди було, що українці п'ють. Але тепер, коли тут так багато людей з України, це раптом викликає в деяких людей, в деяких групах людей якесь відчуття загрози, що їх тут вже занадто багато, що ми більше не можемо знайти собі роботу.
najednou to v některých lidech, v některých skupinách lidí vzbuzuje nějaké ohrožení, že tady moc práci už pro sebe nenajdeme, nebo že se musíme uskromnit, protože Ukrajinci určitě pobírají nějaký sociální dávky.
Або що ми повинні економити, тому що українці, безумовно, отримують якісь соціальні пільги. Я впевнений, що ви багато разів говорили тут про те, як це відбувається, і що це не зовсім так, і що Чеська Республіка насправді не у програші.
Určitě jste tady mnohokrát mluvili o tom, jak to je a že to není tak úplně pravda, že Česká republika v tomhle neprodělává.
Але ці упередження, пов'язані з якоюсь загрозою, існують.
Předsudky spojený s nějakým ohrožením
Також тому, що тепер кожна людина має досвід, що в її місті, на її вулиці, в її селі живе хтось з України.
tady jsou. A protože teď už
І якщо людина не працює зі своїми упередженнями, вона сприймає їх набагато сильніше, тому що ці упередження їй близькі.
každý má tu zkušenost, že v jeho městě, v ulici, na vesnici